Вчити історію та знати героїв закликають українські пластуни. З Івано-Франківська розпочався їх всеукраїнський проєкт «Вчимо історію разом». У центрі міста склали великий пазл із зображенням українських вояків різних епох. На незвичайному уроці історії побували і наші кореспонденти.
На зображенні вояк Київської Русі, запорожець, опришок, український повстанець, січовий стрілець, рядовий солдат Великої Вітчизняної війни. Їх склали зі ста тридцяти семи металопластикових пазлів, які виготовили пластуни та місцеві художники. Півгодини і мозаїка розміром з великий білборд готова. Найбільше тішаться наймолодші учасники акції.
Ми можемо показати всім дітям е, історію. Дуже приємно, що постарались зробити такі великі пазли для нас, які ми можемо з радістю складати.
До акції долучили і відомих людей України. Серед них музиканти, артисти, письменники. Жоден не відмовився взяти участь у проєкті. Для Юрія Андруховича проєкт видався творчим і цікавим.
Ми вже якось останніми роками почали соромитися патріотичних почуттів. Я, зокрема, ось у першу чергу. І я вирішив, що щось із цим треба робити, тобто прийти і взяти участь в якійсь такій акції, де ми відновлювали якби історію українського війська, так, через отаку от гру в пазл.
Ілюстрації підписані роками діяльності кожного війська. Це зробили передусім для молоді, кажуть організатори. Основне завдання – заохотити дітей вивчити українську історію.
Зацікавити перехожих знати свою історію. І, зокрема, якщо це будуть закликати до цього своїми вчинками відомі люди і пластуни, я думаю, що це має зацікавити звичайних, звичайних молодих людей, для яких ці люди відомі є авторитетами.
Масштабний захід розпочався саме з Івано-Франківська. Тоді є один з найпотужніших осередків пласту. Обласна організація налічує більше тисячі пластунів. Незабаром акцію прийматимуть ті обласні центри та міста України, де насамперед зосереджені пластові організації. Галина Тимощук, Ольга Вихованська, Зіновій Автонас. Новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.